У моїй групі "Хочу вирощувати хурму та інжир" дуже часто задають такі питання: як розрізнити хурму кавказьку від хурми вірджинської? Ну, по-перше, хочу вам сьогодні навчити розрізняти і показати, на, так би мовити, на прикладі. Ось дивіться, по-перше, як розположені листя у хурми кавказької. Вони буквально один біля одного ідуть ось, ось так паралельно. Подивились, зрозуміли. Тепер подивимось на хурму вірджинську. Ну ось. Тут листя теж, ну, гілочка не така велика. Листя розпо, роз, як ви бачите, розподілене зовсім інакше. Не паралельно йде, а тут по цю сторону так іде, а по другу посередині між, між двома оціми листочками іде у цьому проміжку на друг, на іншій стороні йде листя. Це, я думаю, ви зрозуміли. А ось і гілочка трішки більша і знизу ось тут більше. Воно, бачите, йде ось раз, два. А тут іде у проміжку між ось цими. О, видно буде зараз. Ось. Як же ж показати? О, як ми бачимо, ось і, і ось. А на цій стороні листочок ось і ось. А між, у проміжку між цими листочками на цій стороні йде листочок сюди. Оце по листочку. Тепер основне, як розрізняють по брунькам. Дивимося. Бруньки розташовані, як ми бачимо, прилягають, візьму вище, прилягають ось якраз до стовбура, дуже гостренько і прилягає якраз до самого стовбура.
Ось, я думаю, ви зрозуміли. Тепер дивимося на хурму, на віргінку. Ось так сонечко мені світить, і я не дуже бачу. Але думаю, ви побачили. Ось, бачите, тут до стовбура прилягає, вона більш гостренька і трішечки пузатенька, не така плоска, і прилягає до стовбура під кутом десь, ну, градусів сорок п'ять, мабуть. Ось оце така різниця між віргінкою і кавказькою. А тепер ще хочу заодно показати вам, як розрізняти бруньки, розрізняють бруньки у хурми гібридної. По-перше, листя, бачите яке? І по-друге, дивимось на розташування бруньочок. Бачите, вона, брунечка, менш загострена, більше пузата і розташовується десь на шістдесят градусів приблизно відносно стовбура. Той, хто часто зустрічається із саджанцями, тому дуже просто все розрізнити. Але я вам трішки показав і надію, що навчив вас розрізняти хурму по брунькам. Тут не дивіться, стовбур ще зелений, але з самого низу, як ми бачите, почав уже, ось нижче візьму, почав уже становитись отакої окраски, більш коричневої. Це він, це означає, що він почав уже дозрівати. Дозрівати природним способом. Ну, от якось так. Маленька вам порада, як розрізняти, щоб ви вчилися і запам'ятовували. А це вже хурма східна. Як ми бачимо, листя відрізняється. І бруньочки Розташування бруньок теж відрізняється. Брунічка округла і розположена від стовбура і ще під більшим кутом, ніж попередні, що я вам показував. Ну, ось десь якось так.